Різдво – свято народження Сина Божого. Від віку зустрічає весь християнський світ. Такої святості і веселості, як на Різдво Христове, не знає жодне свято. Воно є ознакою зимового повороту сонця, збільшення дня, початку життя в новому році. Весела звістка світ звеселила, то Діва Марія сина народила. Сина народила не в царській палаті, а в убогій стаєнці, в місті Вифлеємі. До виступу запрошуються учні Кленовецької гімназії.
Свято Різдва – це свято чеснот, джерело наших радостей, перемоги душі над тілом. Ісус народився і своєю любов'ю знищив гріх та смерть людській природі. Різдво – початок нового життя, народилося світло для світу.
Ох, Різдво, найчарівніше свято, тільки дивного світла в нім є, казки щирої щастя багато, найпрекрасніше свято моє.
Ці колядки душевні та щирі, люди їх переспівують знов, щоб жили всі у щасті та мирі, мали віру, надію й любов.
Тож і ми подружилися з нею, бо колядка й щира, й проста, і співають колядки душею, славлять люди Ісуса Христа.
Як святкують Різдво в Україні, кожен знає. Та в казку ходім, бо Різдво в українській родині наче диво заходить у дім.
А й справді, на Різдво заходить казка в кожен український будинок, бо в кожній хаті вже стоїть прикрашена ялинка, яка сяє різнокольоровими вогниками, а на столі стоїть 12 пісних смачних страв.
Вифлеємі новина, діва сина породила, породила благодати, непорочна діва мати Марія. Породила благодати, непорочна діва мати Марія. Положила на сіні Вифлеємській яслині, Йосип діву потішає, повивати помагає Марії. Йосип діву потішає, повивати помагає Марію. Слава Божа і хвала у вертепі настала, з неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію. З неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію. Серед темної ночі дивне світло б'є в очі, ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія. Ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія. Недалеко пастирі пасли стада в долині, до вертепа прибігають, Сином Божим прославляють Марію. До вертепа прибігають, Сина Божого прославляють Марію.
Зібравши всіх первосвящеників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись. Вони ж відказали йому: у Віфлеємі юдейськім. Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилася зоря.
Молодець, доню, а я тим часом піду нагодую худобу та принесу сіна до хати. І буду поглядати на небо. Як тільки зійде перша вечірня зірочка, Так і будемо сідати до столу.
Втомилась. Треба ж було наготувати до свят вечері аж 12 пісних страв.
Мамо, а чому на столі обов'язково має бути 12 страв?
Ось саме 12 страв, як Ісуса Христа було апостолів.
Мамо, а навіщо свічка на столі?
Аби Бог нашу вечерю бачив, аби любов із нашого серця до Бога дійшла.
Христос рождається.
Славімо Його!
А ось і сіно.
Мамо, а навіщо сіно розкидали?
Святечірнє сіно набирає магічної сили, адже на сіні Матір Божа народила Христа. А ходіть но, дівчата, до мене. Будемо стіл готувати до свят вечері, поставимо на стіл все, що приготували.
Першим на стіл треба поставити кутю, бо сьогодні це найголовніша страва.
А тепер узвар.
А чому саме узвар?
Узвар – це страва теж символічна. Сухофрукти є символом родючості, цукор та мед – солодкого життя. Ось варенички гарячі, цибулькою засмажені добряче.
І картопелька печена з чесником товчена.
Неси швиденько, дочко, квашену капусту та огірочки, щоб було чим пригощати, людей добрих частувати.
Несу, несу, ось борщик ще пісний, гарячий та запашний.
А на останнє голубці гречані та різні маринади для смаку та принади.
Посеред столу у нас кутя, щоб було все до пуття.
Ну все, в добрий час 12 страв у нас.
Тату, готово, заносьте дідуха.
Сміх сміється Різдво, я радію з татом. Несемо ми з ним удвох дідуха до хати. Наш дідух і жито сніп, зв'язаний з обжинків. Є він в хаті, буде хліб, будуть добрі вчинки.
Перша зірка вже зійшла.
То сідаймо усі по старшинству. А тепер давайте помолимося. Господи, благослови їжу і пиття рабам Твоїм, бо Ти святий єси. Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і на повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Під час вечері, діти, не годиться багато говорити, аби не сваритися. Не можна класти ложку на стіл під час вечері, аби не боліла спина під час жнив. Хлопцеві та дівчині забороняється сідати на розі стола, аби не залишитися без подружньої пари. Кожної страви належить з'їсти бодай трішки, аби не було голоду. Але це також не можна сідати, аби не були пустими комори.
Отже, як бачимо, перед вечерею усі вдяглися у святковий вишиваний одяг, а з першою зірочкою матір всіх кликала до столу. Першим сідав господар, а за ним по старшинству інші члени родини. На столі стояло 12 пісних страв. Господар благословляв страви, вечеря була довгою, за столом говорили тихо. Вставали після господаря, а після вечері співали колядки.
Пане газду, даєте віншувати?
Вінчуйте, вінчуйте.
Зі святим вечором.
Зі святим Різдвом вітаємо, здоров'я всім бажаємо, господарю на воли, господині на квочки, хлопцям, дівчатам на гуляння, діточкам на забавляння. Дай вам, Боже, господарю, і вам, господине, щоб ви мали грошей повно і повні скрині. Дай вам, Боже, господарю, повно жита і пшениці, і худібки, і пашниці. Дай вам, Боже, господарю, много добра в вашій хаті, та не журися, добродію, даруй нас, чим наробився, бо на нашій Україні Христос народився.
Згоді, щоб родилося на ниві, діти, щоб росли щасливі. Буде та різдвяна хата, світла, щедра і багата. Хай минає хату злоба, водиться нехай худоба. Щоб весело святкувалось, куті з медом скуштувалось, щоб добро жило в родині і в нашій Україні.
Просив тато, і ми вас просимо на святу вечерю.
Просила мама.
Спасибі вам, любі хрещеники, за віщування та за вечерю. Візьміть і ви нашої та клоняйтесь від нас батькам.
Ось так, любі друзі, у нас в Україні шанували святий вечір у кожній родині.
А як пройдуть вінчувальники, можна вже й колядувати. Залунають веселі пісні біля кожної хати. У великий гурт зберуться хлопці та дівчата. Будем щастя та здоров'я, злагоди бажати.
Благослови нас, хазяїне, колядку заспівати, сей дім звеселити і рода засмутити.
З далекого сходу йшло троє царів. Їм промінь від зірки із неба світив, і тихо та зірка по небу ішла, аж поки до міста святого вела. Потім вона стала і світлом ясним на стайню убогу показує їм. І в стайню храмину царі увійшли, дитя передвічне у яслах знайшли. Один уклонився до ясел припав, другий йому ніжки святі поцілував, а що наймолодший дарунки зібрав і тихо у ясла до ніжок поклав. Ту пору із неба веселій гучній святих херувимів летіли пісні. Летіли й казали, щоб мир звеселився, бо здіялось диво, Христос народився.
З Різдвом Христовим, сміливі, безстрашні, мужні і сильні, герої відважні, перемоги вам в році новому і дороги до рідного дому.
Якщо співати, то поставлю.
У дім, квартиру, хату. Прийде Різдво, гірлянди та вогні, згадай хоч на хвилину про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист та вітру коляду.
Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух, бо в цьогорічнім році щастя і туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які ж свята, коли іде війна? Наша вдячність вам лине з вітрами. Україна пишається вами. Хочемо вам від щирого серця бажати, хай Господь береже вас, солдати.
Нам, дай Боже, в мирі жити, щоб раділи святу діти. Ангели несли гостинці з Різдвом Христовим.
Українці!
Вишиванку одягайте, коляду гучно співайте, кличте в гості всю родину, дідуся й малу дитину, бо син Божий народився. Кличте в гості всю родину, дідуся й малу дитину, бо син Божий народився. Але сильно не вмивайтесь, про солдата ви згадайте, поки ви їсте і п'єте, в теплім ліжку ночуєте, в вільну землю загорнувся.
Поки виїсте і п'єте, в теплім ліжку ночуєте, у вільну землю загорнувся. Та Ісус знов народився, якби він лиш подивився. Кращі хлопці у могилах вже застигла кров у жилах, наш народ сльозами умився. Кращі хлопці у могилах вже застигла кров у жилах, наш народ сльозами умився. В кожнім місті, в кожнім домі зазвучать церковні дзвони. Наша правда й перемога нам дає нову дорогу, коляда Бог народився. Наша правда й перемога нам дає нову дорогу, коляда Бог народився.
Ісуса Христа. На день народження всі отримують подарунки. Коли народився Ісус Христос, то мудреці зі сходу подарували йому золото, ладан та смирну.
Але навіть якщо у нас немає багато грошей, ми також можемо зробити подарунок Ісусу.
Прийдем до Спасителя у Віфлеєм, найкращі дарунки йому принесем. Коштовні дари не потрібні йому, ми чисті серця подаруємо Христу.
Зробіть подарунок Ісусу на свято, навчіться у всьому йому довіряти. Він наші молитви почує з небес і зробить багато великих чудес.
Від нас подарунків Ісус не чекає, та щиру подяку Він радо приймає. Різдво – це чудове і радісне свято. Ми будемо разом Христа прославляти.
Якщо один одного будем любити, то буде Спаситель на небі радіти. Усім посміхнися, добра побажай, зі святом різдвяним усіх привітай.
Ми славимо Ісуса у наших піснях, як славили ангели у небесах. Йому ми даруємо честь і хвалу, разом поклоняємось Богу Царю.
Хоч цінних дарунків Ісус не чекає, на свято Різдва Він найбільше бажає, щоб в кожному домі йому поселиться, щоб в кожному серці йому народиться.
А за сими словами в дзвіночки дзвоним, дзвіночки дзвоним, а всім ся клоним.
Щастям, здоров'ям, ще й віком довгим, ще й віком довгим, прибутком добрим.
Самі з собою, з дружиною, з усім чадом, святим ладом.
Святим Рождеством, Божим Рождеством!